Ми сотнею пішли на небо, прийшла пора, йдемо з небес. В тяжку годину, в мить потреби, Господній дух у нас воскрес. Смерть об'єднала воскресінням героїв, втрачених в бою. В кривавих ранах біль терпіння за долю в рідному краю. Ми не померли, разом з вами в боях ми на передовій, з вогненно сяйними мечами у війську Божому наш стрій. Ми чуєм клятви побратимів за Україну, за народ. Святая віра незборима серця підносить до висот. Цей клич «Герої не вмирають» з'єднав і мертвих, і живих. Уже ніхто не подолає народу воїнів святих.